Миру Божого усім! Кожен із нас сьогодні може протестувати себе і зрозуміти, чиї ми учні на цій землі. Цей світ, він навчає нас бути гордими, пишатися собою. А гордість – це не від Бога, гордість – це від диявола. І коли ми противимося Слову Божому, коли ми кажемо, що нам не потрібен наставник в нашому житті, церква, то це вже іде дух взагалі не Божий, це дух противлення, який нам сіє сатана. А Господь, Він хоче, щоб ми були смиренними. Смирення до нас може прийти тоді, коли ми вивчаємо Біблію, коли ми з'єднані з церквою і коли ми стаємо учнями Ісуса Христа. Тому що тільки через смирення ми можемо розуміти, як нам зберегти стосунки в родині, як відноситися до батьків до своїх, як відноситися до Божої людини, поставленої в нашому житті. Тільки через смирення ми можемо отримати Божу благодать у своєму житті і наслідувати Царство.